Shopify – це одна з найпопулярніших платформ для створення інтернет-магазинів, але навіть найкращий інструмент потрібно використовувати правильно, щоб досягти максимального результату. Сьогодні поділимось кількома лайфхаками, які допоможуть зробити ваш магазин на Shopify успішним. Перший і, мабуть, найважливіший лайфхак – це вибір правильного шаблону. Shopify пропонує безліч варіантів дизайну, але важливо знайти той, що найкраще відповідає вашому бренду та продуктам. Швидкість завантаження сайту теж критичний момент. Вибирайте легкі шаблони, які працюють без затримок. Другий лайфхак – налаштуйте зручну навігацію. Якщо ваш клієнт не може знайти потрібний товар за кілька кліків, він просто покине сайт. Використовуйте категорії, фільтри, пошуковий рядок – усе, що полегшить процес пошуку. Не забудьте про мобільну версію. Більшість покупок сьогодні здійснюється зі смартфонів, тому ваш магазин має виглядати ідеально на будь-якому пристрої. Ще один ключовий момент – це оплати. На жаль, Shopify Payments недоступний в Україні, але це не проблема, якщо ви працюєте з WesternBid. Ми допомагаємо підключити Stripe і PayPal, які є найзручнішими способами оплати для міжнародних клієнтів. Логістика також грає важливу роль. Надійна доставка – це те, що клієнти цінують найбільше. З WesternBid ви можете відправляти товари у понад 100 країн світу, використовуючи як економні, так і експрес-види доставки. Ми також пропонуємо послуги фулфілменту, які дозволяють зберігати ваші товари на складах у США та доставляти їх прямо до дверей покупця. Реклама – ще один інструмент, який потрібно використовувати максимально ефективно. Налаштовуйте таргетовану рекламу у Facebook і Instagram, а також використовуйте Google Shopping для просування своїх товарів. Shopify дозволяє інтегрувати ці сервіси для зручного управління. І найголовніше, аналізуйте результати. Shopify надає чудові інструменти аналітики. Відстежуйте, які товари продаються краще, з яких країн приходять клієнти, які сторінки сайту мають найвищу конверсію. Ці дані допоможуть вам оптимізувати роботу магазину. Shopify – це потужний інструмент для продажів, але секрет успіху полягає у правильному використанні всіх його можливостей. Разом із WesternBid ви можете вийти на новий рівень і розширити свій бізнес до міжнародних масштабів.